Українцям мають готуватися до того, що найближчі роки не будуть мирними. Йдеться не про постійні бойові дії, але про постійну загрозу, яка вимагатиме готовності в будь-який момент. Про це повідомляє керівник ГУР Кирило Буданов. Абсолютно мирне, беззагрозливе життя на найближчі роки навряд чи буде, сказав очільник ГУР і пояснив, що не має на увазі постійні бойові дії, а говорить саме про загрозу, яка буде існувати поряд із Україною.
Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні. Мова не про це. Але те, що ми маємо бути готовими до відсічі, в тому числі до збройної відсічі в будь-який момент, це буде.
Російська Федерація зазнала більших втрат від ударів України, ніж від запроваджених економічних санкцій західних партнерів. Про це також повідомив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов на Київському міжнародному економічному форумі.
Насправді наші удари дали більший вплив, ніж санкції. Це просто така математична правда. Ми нанесли прямою дією набагато більших збитків Російській Федерації, ніж будь-які економічні важелі впливу, які були введені до цього часу. Це теж неприємна правда, яка приводить нас до висновку, що, вочевидь, цього недостатньо.
Він наголосив, що поточний санкційний тиск західних партнерів на Росію недостатній, і начальник ГУР сказав, що якщо це буде продовжуватись так, як воно є, то це не матиме впливу на світобачення Російської Федерації, але в комплексі це дасть своє. Тим часом Міноборони, а точніше Мінвбивство Росії, цинічно визнало удар по газовій інфраструктурі України в ніч на 16 жовтня. Також окупанти придумали виправдання своїм злочинам. Про це йдеться в заяві Міноборони Росії, поширено російським засобам масової інформації. Як повідомили в оборонному відомстві агресора, удар по газовій інфраструктурі було завдано у відповідь на, як там кажуть, терористичні атаки України по цивільних об'єктах. Хоча це не відповідає дійсності і лунає з вуст пропагандистів саме для того, щоб переконати внутрішню аудиторію в тому, що Україна в усьому винна і Україна наносить удари по цивільних об'єктах, хоча це не є правдою. Москва також визнала, що атаку здійснили не тільки дрони, але і аеробалістичні ракети «Кинджал». Також, крім них, було випущено і ракети інших типів. Це по відношенню до нашої країни. І російські війська дійсно влаштували чергову атаку на енергоінфраструктуру України. Особливістю цього удару стало те, що більшість застосованих ракет були балістичними. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на заяву начальника управління комунікації командування повітряних сил Юрія Ігната в ефірі телемарафону.
І він сказав, що сьогодні особливість атаки, яка була, що окрім 320 ударних БПЛА типу «Шахед», Гербера та інших було застосовано 37 ракет. За його словами, Росія використала цього разу переважно балістичні ракети, 28 ракет, які атакують по балістичній траєкторії, 2 «Кинджала» та 26 «Іскандер-М». Він також наголосив, що ці ракети можуть збиватися тільки системами, які працюють проти балістики, і це системи «Петріот».
Питання в їхній наявності тут відкриті. Ми розуміємо, що президент України фактично в кожному своєму зведенні звертається до партнерів щодо посилення протиповітряної оборони саме системами «Патріот», які здатні збивати балістику, яка сьогодні фактично і атакувала.
Однак поки ще уточнюються дані щодо сьогоднішньої атаки, оскільки вона була масованою і з'ясувати всі деталі одразу важко. Ігнат нагадав, що повітряні сили повідомляли сьогодні про вибухи на 14 локаціях, які спричинили 17 ракет і певна кількість дронів.
Інформація ще уточнюється, тому що по решті ракет буде збиратися інформація вже з місць, будемо дивитися, куди вони потрапили чи не досягли своїх цілей.
І росіяни завдали нового удару по одному із навчальних полігонів ЗСУ. Попри вжиття заходів безпеки, втрат уникнути не вдалося. На місці удару працюють екстрені служби. Про це повідомляє оперативне командування «Південь» у соціальній мережі Facebook. Зазначається, що сьогодні вранці під час масованої комбінованої атаки по Україні російські загарбники вдарили двома балістичними ракетами по території одного із навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Цей підрозділ розташовується в тиловій та відносно спокійній частині нашої країни. І через вороже влучання, попри оповіщення, переміщення в укриття та інші вжиті заходи безпеки повністю уникнути втрат не вдалося. На місці працюють відповідні екстрені служби, і у зв'язку із цим пораненим оперативно надається вся необхідна медична допомога. Крім того, найближчим часом військовослужбовці підрозділу матимуть можливість зв'язатися зі своїми близькими. Рішення головнокомандувача Збройних сил України за даним фактом. Військова служба правопорядку проводить службове розслідування, і ми висловлюємо щирі співчуття родинам та близьким загиблих. До ще однієї атаки з боку країни-терористки Російської Федерації у мережі вдень почало ширитися повідомлення, що Росія нібито вдарила по Миколаєву кабом з дальністю польоту у 150 кілометрів. У повітряних силах ЗСУ розкрили подробиці атаки росіян. А про це йдеться в телеграм повітряних сил Збройних сил України. У соціальних мережах зазначають, що ворожа повітряна ціль буцімто пролетіла понад 150 кілометрів, а її швидкість досягла 500 кілометрів на годину. Натомість в повітряних силах повідомили, що близько 12:00 16 жовтня було зафіксовано пуск із літака Су-34 із акваторії Чорного моря.
Близько 12 години 15 жовтня було зафіксовано пуск із літака Су-34 з акваторії Чорного моря. Засіб повітряного нападу було спрямовано у бік міста Миколаїв.
Повідомляється, що місце падіння встановлено попередньо без постраждалих. На місці працюють відповідні служби, які встановлюють тип авіаційного засобу ураження. Збиття ворожих кабів. Щодо цього поговоримо більше. Нагадаю, що у лютому цього року російські окупанти атакували і Запоріжжя авіаційними авіабомбами. Після цього начальник управління комунікації командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат розповів, що в момент атаки українським воїнам вдалося збити КАБ. Він зазначив, що це вже не перший випадок знищення керованих авіабомб українськими захисниками. Також вчора, 15 жовтня, стало відомо, що Україна працює над протидією російським керованим авіабомбам, і для цього кілька компаній розробляють спеціальні дрони-перехоплювачі. Україна написала сценарії, як застосовуються каби, і окреслила результат, який хотіла б отримати. Після цього було отримано 40 заявок. Їх перевіркою займалося журі з експертів НАТО та експертів з України, які займаються протидією кабам. В день 16 жовтня також російські окупанти атакували дроном один із районів Харкова. Ворожий безпілотник влучив біля багатоповерхового житлового будинку. Про це повідомляє мер Харкова Ігор Терехов у Телеграм і написав наступне. Зафіксовано удар ворожим бойовим дроном по Київському району, попередньо по багатоповерхівці, написав мер. Він додав, що інформація про наслідки атаки уточнюється. Через декілька хвилин мер уточнив, що влучання відбулося біля багатоповерхівки. Наразі без постраждалих, обстеження місця ворожого удару триває. За попередньою інформацією, будинок не постраждав. І російські війська пізно ввечері 15 жовтня атакували сортувальне депо та вантажне відділення Нової пошти у Ніжині Чернігівської області. В результаті удару ніхто із працівників не постраждав. Про це повідомляє телеграм Нової пошти.
Унаслідок ворожих ударів по Чернігівщині ввечері 15 жовтня було пошкоджено сортувальне депо та вантажне відділення Нової пошти в Ніжині. Ніхто з працівників не постраждав.
Зазначається, що посилки, що були у відділенні, вціліли, вантажі, які на момент удару були в депо, частково згоріли. Детальна інформація щодо пошкодженого вантажу буде встановлена після ліквідації наслідків пожежі. На місці працюють представники екстрених служб. Зараз триває розбір завалів, оцінка стану приміщення і першочергові роботи із укріплення. Нова пошта компенсує втрату відправлень клієнтам і найближчим часом буде зв'язуватися із усіма та повідомляти деталі щодо відшкодування та іншу необхідну інформацію. Про це сказали у компанії. Дійсно, до тієї інформації, яку ми вже озвучували, анонсували, що президент США Дональд Трамп у четвер, 16 жовтня, має провести телефонну розмову із російським диктатором Володимиром Путіним. Про це Повідомляє Axios, і джерело видання повідомило, що американський президент сьогодні проведе телефонну розмову з Путіним, аби обговорити війну в Україні. Розмова відбудеться за день до того, як Трамп прийматиме президента України Володимира Зеленського в Білому домі. Як відомо, Трамп і Зеленський мають обговорити можливості передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк». Нагадую, що в п'ятницю, 17 жовтня, у Вашингтоні президент України зустрічається із Трампом. І також під час візиту до Вашингтона Зеленський проведе закриті зустрічі з оборонними енергетичними корпораціями Сполучених Штатів Америки, а також виступить у Конгресі перед переговорами із Дональдом Трампом. Тому завтра буде насичений подіями день і сподіваємося, що насичений новими заявами, які призведуть до позитивних результатів і кроків для України. А тим часом ЄС представив план підготовки до війни із Росією до 2030 року. ЄС готується запустити масштабну оборонну реформу, що включає спільне виробництво озброєнь і дронів. Брюссель хоче зробити Європу готовою до війни до 30-го року. Про це повідомляє Bloomberg. Документ, з яким ознайомилося агентство, передбачає масштабне оновлення військового планування і закупівель у ЄС. Згідно з планом до кінця 2027 року ЄС має проводити 40% закупівель озброєнь спільно. Це більш ніж удвічі більше за нинішній рівень.
Авторитарні держави дедалі активніше втручаються в наші суспільства та економіки. Традиційні союзники і партнери зміщують фокус на інші регіони світу.
Росія названа основною загрозою. У документі підкреслюється, що мілітаризована Росія становить постійну загрозу європейській безпеці в доступному для огляду майбутньому. І тому країнам ЄС пропонується координувати військові витрати, швидко створювати коаліції для реалізації спільних програм оборони. Комісія очікує, що такі зусилля мають розпочатися вже наступного року, якщо Європа хоче бути готовою до бойових дій до 30-го року. Презентація плану відбудеться в четвер, а остаточне обговорення відбудеться на саміті в Брюсселі наступного тижня. Щодо зростання оборонних витрат і нові цілі, то, як вказують в документі, загальний оборонний бюджет ЄС майже подвоївся з 2021 року. Спочатку це було 218 мільярдів євро, зараз прогнозовані 392 мільярди євро у 2025 році. Однак витрати залишаються розрізненими, що заважає швидкій модернізації озброєнь. Нова стратегія передбачає створення спільних проєктів із систем ППО, ракетної оборони, дронів проти дронових технологій, і до початку 26-го року мають бути сформовані ось ці коаліції для управління цими ініціативами, а запуск проєктів заплановано на середину 26-го року. Про фонд і нові оборонні ініціативи план також передбачає створення до 26-го року фонду обсягом до 1 мільярда євро спільно з Європейським інвестиційним банком для підтримки оборонних розробок. І для фінансування більш масштабних програм вже затверджено фонд на 150 мільярдів євро, які розподіляються між різними проєктами. Крім того, ЄС планує запустити флагманські ініціативи на кшталт European Drone Defense та Eastern Flank Watch, які враховуватимуть досвід України у відбитті російських атак. І ці програми мають стартувати у 26-му році. А сама повноцінна система дронів по всьому континенту запрацювати до 27-го року. Баланс сил у Європі може змінитися. ЄС традиційно відігравав другорядну роль у питаннях оборони, поступаючись лідерством країнам-членам і НАТО. Однак новий план передбачає посилення координації та централізації рішень, що може змінити баланс сил усередині Союзу. Проте великі країни, включно із Німеччиною, вже заявили, що остаточні рішення з військових питань мають залишитися за національними урядами. Це вказує на можливі тертя всередині блоку під час реалізації масштабних оборонних проєктів. Багато заплановано, аби тільки Європейський Союз це втілював в реальність, була ефективна реалізація цього всього, і коли дрони залітають на їхню територію, аби вони збивалися, а не просто пролітали, і відбувалося таке собі ігнорування демонстративне, коли це загрожує безпеці твоєї країни та твоїх громадян. Трамп і Путін вже почали телефонну розмову, повідомляю з посиланням на CBS. Ті повідомляють з посиланням на чиновника від Білого дому, тому ми очікуємо деталей. Гадаю, що з'явиться, можливо, і допис в Truth Social від Дональда Трампа, можливо, якісь заяви, тому треба більше часу для цього. І також в п'ятницю 17 жовтня президент США Дональд Трамп обговорюватиме з українським колегою Володимиром Зеленським перехід України в наступ. Про це повідомляє Політіко. Американський лідер перед зустріччю, на якій, як очікується, буде обговорюватися надання Україні томагавків і ППО «Петріот», повідомив, що Київ хоче перейти в наступ. Трамп сказав, що вони хочуть перейти в наступ, я прийму рішення з цього приводу, але вони хотіли б перейти у наступ, сказав він. І Зеленський, і Трамп повідомили, що під час зустрічі в Білому домі вони обговорюватимуть крилаті ракети «Томагавк» і системи протиповітряної оборони. Українська ж делегація в США цього тижня вже зустрілася з компанією «Рейтон», виробником томагавків, а також систем ППО «Петріот».
Київ сподівається, що п'ятнична зустріч допоможе отримати сучасне озброєння, необхідне для проведення чергової контрнаступальної операції проти Росії. Цитую: «Ми дійсно можемо перейти в наступ, все залежить від зброї, яку ми отримаємо, і затвердженого плану», розповів Політико неназваний високопоставлений український чиновник. І у разі вторгнення в повітряний простір Швеції від порушників спершу вимагатимуть залишити територію країни. Наступним кроком буде їх збиття. Про це повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон.
Я думаю, що у Швеції є дуже чіткий мандат. Якщо здійснюється вторгнення в шведський повітряний простір іноземним військовим літаком, то першим заходом буде вимога залишити нашу територію. Але якщо ви становите військову загрозу, вас зрештою буде збито.
Шведський міністр наголосив, що неможливо приймати рішення про війну цілим комітетом. За його словами, його має ухвалювати пілот або командир надводного судна.
Ми багато чому навчилися, коли мали підводні вторгнення на початку 1980-х років. Тоді ми ухвалили новий закон у 1983 році. Рішення має приймати командир підрозділу або пілот.
Він підкреслив, що це працюватиме тільки так, оскільки ситуація мінлива і постійно змінюється. Якщо потрібно чекати схвалення, додав Йонсон, військова ефективність зменшується. І до того, як уряд Німеччини планує реагувати на гібридну війну Росії, новим комплексним планом дій щодо протидії гібридним загрозам, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в четвер в своїй заяві, пише Der Standard. Видання вказує, що нова Рада національної безпеки обговорить такий план дій через кілька днів на своєму установчому засіданні. Мерц звинуватив Росію в спробах дестабілізувати Німеччину та Європу за допомогою саботажу, шпигунства, вбивства, кібератак і цілеспрямованої дезінформації. Видання додало, що, промовивши слова, в тому числі в ваших лав, канцлер Німеччини дивився на фракцію правопопулістської партії AfD. Ми підтримуватимемо мужню оборону України стільки, скільки буде потрібно, заявив Мерц. Зазначається, що на найближчому засіданні Європейської ради буде обговорено, як можна ще більше посилити тиск на Росію, аби вона розпочала мирні переговори з Україною. Окрім цього, це відбудеться на додаток до обговорення 19-го пакету санкцій проти Росії. Канцлер Німеччини вніс пропозицію використати заморожені активи Російського центрального банку для надання Україні безвідсоткових кредитів на загальну суму 140 мільярдів євро. Мерц уточнив, що ці кошти повинні бути спрямовані виключно на фінансування військового обладнання. Україна повинна буде повернути цей кредит тільки якщо Росія виплатить їй репарації. Як пише ще одне німецьке видання Tagesschau, ще канцлер Німеччини під час свого виступу в Бундестазі зазначив, що Розпочавши гібридну війну, російський диктатор сильно прорахувався. Він сказав, що Путін прорахувався, ми не дамо себе залякати, ми будемо захищатися від цього. Похвала президента Володимира Зеленського та підтримка України – це найкращі способи помсти російському диктатору Владимиру Путіну, вважає лідер США Дональд Трамп. Про це повідомляє Політіко. Видання зазначає, що дійсно ще на початку року було важко уявити гарні відносини Зеленського з Трампом, особливо після невдалої зустрічі лідерів в Овальному кабінеті 28 лютого. І тоді діалог, пам'ятаємо, переріс в суперечку. Президента України звинуватили у невдячності США за підтримку, а ухвалення запланованих угод так і не відбулося. Однак з часом напруга у взаєминах між лідерами почала спадати, а згодом відчулося навіть потепління у відносинах. Трамп, Зеленський дійшли до порозуміння. Джерело Політіко віддає належне президенту України за те, що він наполегливо працював над покращенням своїх відносин з американським лідером та був обережним у своїх висловлюваннях. Доказом покращення стосунків відносин між Трампом та Зеленським вважається, зокрема, їхня зустріч наприкінці вересня у Нью-Йорку, де проходила ювілейна сесія Генасамблеї ООН. Тоді глава держави повернувся до Києва з позитивними новинами і сигналами, які давали надію на краще і щодо миру в Україні. Саме тому ЗМІ почали розповсюджувати інформацію про можливі поставки в Україну далекобійних ракет «Томагавк», про що президенту начебто вдалося попередньо домовитись. Найкращий спосіб помститися Путіну – це похвалити Зеленського. Саме так це бачить Трамп, сказало джерело Політіко. І також додали, що посилення підтримки України з боку США також буде актом помсти главі Кремля. За словами одного з республіканських джерел у сфері зовнішньої політики, після зустрічі на Алясці Путін демонстрував повну байдужість до людських життів. Саме тривалі атаки Росії по цивільних об'єктах в Україні, за його словами, суттєво вплинули на зміну позиції Трампа. Трампу потрібен був час, аби зрозуміти, ким насправді є Путін, сказав співрозмовник видання. Крім того, додає джерело, президента США розлютило висвітлення саміту в ЗМІ, які називали його тріумфом Путіна. До допомоги Україні міністр оборони Денис Шмигаль розкрив деталі щодо пакетів військової допомоги від союзників, які Україна отримає за підсумками зустрічі контактної групи у форматі «Рамштайн». Про це Шмигаль написав у своїх соцмережах. Зокрема, за словами міністра, Швеція надасть 8 мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні у 26-27 роках. Чехія – новий пакет на 72 мільйони доларів. Канада 20 мільйонів доларів на зимове спорядження та компоненти до ракет, Португалія – 12 мільйонів доларів у британський фонд закупівлі озброєння для України IFU. І Фінляндія готує 13-й пакет військової допомоги. Шмигаль також поінформував, що партнери зробили нові внески в ініціативу PURL, яка передбачає закупівлю зброї США для України на загальну суму щонайменше 422 мільйона доларів. Крім того, він розкрив і внески країн-партнерів на закупівлю з української індустрії на загальну суму 715 мільйонів доларів, Норвегія – 600 мільйонів доларів на БПЛА, системи РЕБ та вибухівку, Нідерланди – 106 мільйонів доларів на ударні та розвідувальні БПЛА, Канада – 8 мільйонів доларів на дрони-перехоплювачі, Ісландія виділить 4 мільйони доларів у межах данської моделі. І, як відомо, засідання контактної групи з оборони України відбулося за особистої участі глави Пентагону Піта Гегсета. Це стало першим засіданням з лютого, у якому Гегсет взяв участь фізично. Раніше ж він ігнорував засідання або брав участь лише у тих, що відбувалися по відеозв'язку. І на зустрічі представник уряду США заявив, що розширення ініціативи з купівлі зброї США для України – це неймовірний сигнал. Дійсно, росіяни посилюють оборону головної нафтобази Чорноморського флоту Росії в Інкермані після атак Збройних сил України на нафтобазу у Феодосії в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на очевидців. По периметру об'єкта розставлені зенітні кулеметні установки на КАМАЗах. Частина з них переміщається, змінюючи позиції, постійно прикривають нафтобазу ЗРПК «Панцир С-1», розміщений на зеленій гірці над Севастопольською бухтою, і ЗРК «Бук-М2» на горі Шампань, наголошується в публікації. За даними ресурсу, Чорноморський флот Росії зберігає стратегічні та поточні запаси паливно-мастильних матеріалів на нафтобазі в Інкермані, розташованій у нафтовій гавані. Тут йдеться в повідомленні, розташовані десятки наземних цистерн різного об'єму. Крім того, є підземне сховище, загальний обсяг якого становить понад 7 залізничних ешелонів. Воно фактично невразливе для ураження дронами та ракетами. Водночас наземні резервуари зараз використовуються, практично не використовуються. І, ймовірно, Чорноморський флот Росії посилив оборону, аби захистити від пошкодження наземну інфраструктуру нафтобази. Це трубопроводи, насоси, що перекачують. Про це наголошують в «Кримському вітрі».
І ми бачимо, що це ознака глибокого нервового зриву в штабах Чорноморського флоту Росії, і що більше вони прикривають ось ці свої цистерни, то менше вони вірять у власну недоторканність. І про це свідчать ті наступні заяви, зокрема від ФСБ. Там заявляють, що нібито знайшли в операції по знищенню стратегічної авіації Росії «Павутина» британський слід. У Службі безпеки України відповіли. Про це повідомляє прес-служба СБУ.
Сьогодні російські спецслужби відзначилися черговою гучною заявою про те, що спецоперація «Павутина» нібито проводилася під кураторством іноземних партнерів і не завдала суттєвої шкоди військам Росії.
Зазначається, що «Павутина» – це унікальна, складна та багаторівнева спецоперація, яку СБУ реалізувала виключно власними силами.
Ми будемо відповідати на російський терор і нищити ворога всюди – на морі, в повітрі і на землі. А як треба, дістанемо із-під землі.
Що передувало? Раніше директор ФСБ Росії Олександр Бортніков заявив, що британські спецслужби нібито займалися операцією «Павутина», під час якої безпілотники ЗСУ атакували російські аеродроми. Глава ФСБ заявив наступне. Англійці забезпечили її пропагандистський супровід, викидаючи в ЗМІ інформацію про нібито величезну шкоду і виключно українське авторство диверсії. Кінець цитати. Коли у ворога вибухають стратегічні бомбардувальники просто на недоторканих аеродромах, він починає шукати винних будь-де, тільки не в українській сміливості та професіоналізмі. Звісно, у Кремлі складно повірити, що Україна не просто жертва, а майстер тактики, майстер стратегій, майстер точкових ударів, бо їм легше уявити британських шпигунів у кожному модулі дрона, ніж визнати, що СБУ провела блискучу багаторівневу операцію власними силами і зробила це просто на найвищому рівні. Павутина – це не про Захід, це про наш розум, про нашу рішучість. І коли палали літаки, палала і віра ворога у свою безкарність. А вигадки про британський слід, як кажуть, це лише свідчення паніки, яку викликає українська рішучість. І, здається, ФСБ сама в неї і вляпалась. Чи не так? Далі до того, що підрозділи військ КНДР залучені до підтримки дій російської окупаційної армії, зокрема у Сумській області України, командування російських загарбників використовують їх для коригування ударів по українських позиціях. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України у соціальній мережі Facebook.
З території Курської області ці підрозділи проводять розвідувальні заходи за допомогою безпілотних літальних апаратів. Вони здійснюють виявлення позицій Збройних сил України та надають допомогу у коригуванні вогню по позиціях українських підрозділів у Сумській області.
Зокрема, Сили оборони України зафіксували переговори між північно-корейськими операторами БПЛА та особовим складом російської армії. Оператори північно-корейських БПЛА здійснювали коригування вогню реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ, йдеться у повідомленні. У зв'язку з критичними втратами особового складу та провалом наступальної операції в Сумській області, очевидно, що керівництво країни-терористки Російської Федерації продовжує залучати підрозділи з Північної Кореї до активних бойових дій. І, своєю чергою, Збройні сили України документують усі встановлені факти участі іноземних формувань в збройній агресії. Підрозділи, залучені до агресії проти України, обов'язково будуть нейтралізовані відповідно до законів та правил ведення цієї війни. Підтримуємо Сили оборони України. Шановні друзі, ви знаєте, як це зробити. Скануємо QR-код, переходимо до щоденного, віримо, донату. Неважливо, це буде 5, 10, 15, 20 гривень. Кожна гривня важлива і рятує життя українським бійцям. У вас є змога виграти і iPhone 16 на 256 гігабайт. Попередній збір ми з Софією і разом з вами закрили у стислі терміни, і iPhone 16 вже відправився до нашого глядача, який отримав цей iPhone і також записав коментар приємний. Ми дуже раді вітати і тих людей, які долучаються до наших зборів, тому від 200 гривень донатите і отримаєте змогу ось бути тим, хто отримає ось цей довгоочікуваний приз. Тому підтримуємо і маємо шанс це зробити. Я ж вам бажаю спокійного продовження цього вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні і до зустрічі!